6 гектарів у вогні. На Волині знову палять сухостій. 1 300 000 або СІЗО. Меру Ківерців Ковальчуку обрали запобіжний захід. Вибуховий врожай. За бойовий арсенал у городі. Судять волонтера. Заповідь «не вкради» не подіяла. Син священика за крок від тюрми. В прямому ефірі Аверсу підсумковий випуск новин. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску «На часі». В студії працюють Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Мирного вам вечора. На щиті у Голобську громаду повернувся герой Віктор Мівшук. Нагадаємо, Віктор Мівшук помер у закладі охорони здоров'я. Лікарі боролися за його життя, рідні молилися за нього. Проте військовослужбовця врятувати не вдалося. На щиті повернувся у рідний край в село Бобли 32-річний захисник і герой Дмитро Євсюк. Чин поховання відбувся одразу по прибуттю. Нагадаємо, 23 квітня цього року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Комар Волноваського району Донецької області загинув 32-річний захисник села Бобли Дмитро Євсюк. На війні на 27-му році життя загинув герой з Волині, житель міста Любомель, солдат Дмитро Слюсар. Воїн поліг 26 квітня цього року поблизу населеного пункту Диліївка Краматорського району Донецької області, виявивши стійкість і мужність у боротьбі за волю та незалежність нашої батьківщини. Про дату та час прибуття траурного кортежу на щиті та церемонію прощання буде повідомлено додатково. Герой Дмитро Давидюк був одним із братів-близнюків, опорою для мами, бабусі, дідуся та молодшої сестри. Обидва брати пішли боронити Україну. На жаль, ворог обірвав молоде життя Дмитра. Тепер йому назавжди 30 років.
Найбільша втрата молодого захисника Дмитра Давидюка болить найріднішим – мамі, брату, сестрі, бабусі та дідусеві. Не може стримати сліз і хрещена мати.
Добрий, чуйний, виконавчий, ну, такий, що скаже, те й зробить. Я його хресна мама, і він просила, як будете там, Ну, то пишіть хоч слово, хоч якогось смайлика, що ви живі, здорові. І він кожен вечір, кожен ранок, що в нас все добре, щось запитаєш, чи щось треба, ні. Без батька виховувався, з мамою, дід, бабуся виростили його. Ну, такий біди трохи, як то кажуть, пізнав, але добрий, роботящий, працьовитий був.
Дмитро не встиг створити власної родини, став на захист України разом із братом-близнюком. На жаль, через війну земний шлях героя завершився на 31-му році життя. Захисник помер 23 квітня через поранення, які отримав біля села Лемешівка Чернігівської області. Сусіди прийшли підтримати родину, що втратила одного зі своїх воїнів.
Такий більш спокійливий, він промовчить, бабуся щось з дідусем попросить, він потім піде, це зробить. Ну, іде з часом з лісу щось несеш, він підбіжить, бо я сусідка напроти. Мамі тяжко, братові тяжко. Вся громада сумує, звичайно, за ним. Молодий, хто каже, ще тільки жити, жити, сім'ю створювати. Призвали їх двох, одного сказали вибрати когось, як ківерці їх ТЦК. А вони сказали, якщо йдемо, то двоє разом. Вибирати, кому йти, кому не йти, то ми так не можемо. Йдемо разом. І так вони пішли разом. Він був дуже спокійний. Сережа більш такий жвавіший, рухливіший, ну він такий більш емоційний. А ще він був тихий. Він міг промовчати.
Близнята вони, я їх не розрізняла. Один худіший, другий більш повніший. І ну, я не знаю, дай Бог матері сили пережити таке горе. З ним ще працювала на Морозові, то ну, настільки він за мене менше на 10 років, але він мені настільки підказував.
Гарні хлопці, їхні в школі от діти кажуть, що вони нікого не обіжали, були гарні хлопчики, спокійні. В селі мають хату, города. Звісно, хлопці допомагали. Тож дід з бабою вже старенькі. Допомагали.
Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці. Всі можливі слова підтримки рідним полеглого військовослужбовця.
Найбільше сьогодні страждає та родина, яка втратила дорогу серцю їм людину, в яку вірили, на яку покладали свої надії, були впевнені, що буде поряд, буде допомагати.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Дачне. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Люди продовжують безвідповідально спалювати сухостій. За минулу добу рятувальники ліквідували 7 займань на відкритих територіях. Пожежі вирували у різних куточках Волині, проте причина займань скрізь одна – необережність громадян з вогнем.
Горіло в усіх районах області, це і суха трава, і чагарники, і очерет у Благодатному, у Турійській громаді, у Любешівській громаді. Ось обідньої пори надійшло повідомлення на лінію 101 про те, що горить суха трава біля села Старовойтове на Ковельщині. По приїзду з'ясувалося, що полум'я перекинулося із сухостою на торфовище. І, власне, гасили вже пожежу на торфовище. На щастя, спрацювали оперативно. О 19-й горіння вже було ліквідоване, але маємо ще плюс одну пожежу на торфоугідді.
Наркотики у великих розмірах намагався провести через кордон громадянин України. Зіп-пакетик з кристалоподібною речовиною рожевого кольору чоловік намагався вивезти у Польщу через Устилуг, сховавши його у салоні авто під сидінням. Знайти психотропи вдалося службовому собаці. Провівши експрес-тест, виявилось, що у пакетику був МДМА, як ще його називають екстазі. Син священика для багатьох то звучить як символ правильного шляху. Але на Волині сталося по-іншому. Син одного із священнослужителів опинився на лаві підсудних. Понад 2 роки тому юнаку дали другий шанс. Чому хлопця судять і що кажуть його рідні, чули наші журналісти.
На Волині сина священника судять за грабіж. Хлопцеві лише 21 рік. Зараз він знаходиться у слідчому ізоляторі. Прокурори кажуть, що юнак відкрито поцупив із магазину електронну цигарку.
Взяв із верхньої полиці вітрини багаторазовий електронний пристрій, вартість якого згідно висновку експертизу становить 594 гривні 67 копійок, поклав його до своєї спідньої білизни та, незважаючи на прохання продавця трача повернути вказаний товар, виніс його за межі магазину, чим відкрито викрав.
Виявляється, що у 2022 році хлопця вже судили за крадіжку і грабіж. Він був на іспитовому терміні.
До суду прийшли його тато, мама, дідусь. Родина священника переживає неабияке випробування у своєму житті. Чи станеться так, як у притчі про блудного сина? Мама юнака розповіла, мовляв, минулого разу син пішов на крадіжку, бо побився із друзями об заклад. У нинішній історії хлопець та його захисник запевняють, що насправді вейп він не вкрав.
Зайшов в магазин з метою покупки даного пристрою, побачив, що трач неналежним чином звертає на нього увагу, в нього виник злочинний умисел на викрадення цього майна. Дійсно, він каже, я взяв з верхньої полиці цей пристрій, сховав нижню білизну. Трач повідомив, що я побачив, прошу вернути. Йому стало незручно за це. Він почав з ним штовхатись. Коли трач вийшов на вулицю покликати на допомогу, достав цю річ і кинув на іншу полицю тієї ж вітрини.
Мовляв, після цього продавець його оглянув і хлопець пішов. Каже, що згодом ще прогулювався, купив зовсім іншу електронну цигарку і його затримала поліція. А те, що показував і розказував на слідчому експерименті, то було під впливом поліції. Прокурор зауважує, що жодних скарг на дії правоохоронців юнак не писав.
Добровільно показав, відобразив час, місце, спосіб вчинення ним відкритого заволодіння чужого майна.
Адвокат хлопця зауважує, що електронна цигарка, котру поліція у нього вилучила, зовсім інша.
Вилучається в нього коричневий, а в обвинувальному акті і вироці пінк. Пінк – це рожевий. Сторона захисту вважає, що не можна прийти до висновку, який предмет викрав, чи взагалі він викрадав і який йому інкримінується.
Сам юнак згадує про той випадок.
Ну, я не знаю, може, якимось неправильно голову. Я задумав. Я зрозумів, що я роблю не так.
Суд першої інстанції не повірив, що хлопець повернув вейп. Кажуть, що марка та найменування вилученої у нього електронної цигарки відповідають зазначеним у прибутковій накладній підприємця. Юнаку присудили 7,5 років ув'язнення. До того ж приєднали невідбуте покарання. Разом то 8 років тюрми. Колегія апеляційного суду залишила вирок у силі.
Що я розкажу? Йому розум слова не вставиш. Нормальний хлопчик був, а не знаю. Друзі, друзі. От і вся компанія, от і вся мова, то вся компанія.
Ми не знаємо, як далі складеться його життєва дорога. Можливо, вона починається саме тут, із лави підсудних, із погляду батька, із сорому. Можливо, колись цей хлопець стане тим, хто зможе витягнути когось іншого із такої темряви, в яку потрапив сам, а може й ні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Скандальному меру Ківерців Олександру Ковальчуку сьогодні нарешті із другої спроби обрали запобіжний захід. Нагадаємо, ківерцького голову підозрюють у привласненні бюджетних коштів в особливо великих розмірах.
Відкрили кримінал, став проситися у Збройні сили. Ось він заходить до суду в новому статусі, як підозрюваний у ймовірній корупції. За мить меру Ківерців будуть обирати запобіжний захід. Про Олександра Ковальчука свого часу дізналася чи не вся Україна і не тільки. Так, то йому у розпал війни закортіло будувати у невеличкому містечку на Волині стадіон майже за 150 мільйонів гривень. Тоді ж у 2023-му мер Ківерців закупив для військових два бензовози. І от після такої покупки детективи інкримінують йому привласнення бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Як тільки, так би мовити, запахло смаженим, ківерцівський голова, як чуємо, враз сильно захотів воювати. В очі журналістам Олександр Ковальчук майже не дивиться, сидить, немов у воду опущений.
Діючи за попередньою змовою групою осіб, уклав договір поставки двох транспортних засобів, бензовозів на загальну суму 10 мільйонів 300 тисяч гривень, що більше ніж у 6 мільйонів перевищує фактичну вартість.
У суді чуємо, що в день, коли Ковальчуку оголосили підозру в особливо тяжкому злочині, той став проситися до лав сотої бригади. Чому таке нестримне бажання воювати у ківерцівського голови виникло лише тепер? Той ні пари з вуст.
Без коментарів.
Чому ви раніше не вирішили мобілізуватися? Чому тільки тоді, коли вам підозру оголосили?
Я не мобілізовувався. Ми сказали без коментарів. Все.
Прокурор повідомила, що 24 квітня його вже навіть хутко мобілізували до лав ЗСУ і був відповідний наказ Міністерства оборони.
Підставою видання такого наказу стали довідка Луцького ВЛК від 24.04.25 та заява, рапорт сержанта Ковальчука від цього числа. Бажання проходити службу, бути мобілізованим до лав ЗСУ розцінюється нами як спосіб приховання від органу досудового розслідування.
Але, схоже, у сотій бригаді передумали брати до своїх лав цього бравого вояка. Так би мовити, відхрестилися від такого можливого побратима.
Витяг з наказу командира військової частини А-7028 номер 117 від 25 квітня 2025 року, місто Краматорськ. Скасувати пункт 1 наказу командира військової частини А-7028 по строєвій частині від 24 квітня 2025 року номер 116 щодо мобілізації сержанта Ковальчука Олександра Миколайовича. Підстава рішення командира.
Сам Ковальчук у суді ніяк не пояснює скандал і підозру в корупції. За нього говорить адвокат. Той запевняє, що ківерцівський голова – то чесна людина. Мовляв, ніякої змови і умислу нажитися на закупівлі для військових у нього не було.
Сторона обвинувачення зараз тут перед судом і перед засобом масової інформації має довести, що Ковальчук знав про нижчу вартість, про те, що ця вартість буде завищеною, про те, що ці транспортні засоби комусь належать чи не належать, та зрештою про сам зговір із тією особою іншою, яка отримала підозру. Цих речей, ваша честь, немає.
Прокурори та слідчі просять суд взяти Ковальчука під варту, поки розслідують справу. А от він хоче особисте зобов'язання. Як чуємо, вже навіть пішов у відпустку. Мовляв, у міськраді з'являтися не буде, а значить і зі свідками спілкуватися не стане. Слідча зауважує, що мер Ківерців вже двічі не з'являвся за викликом правоохоронців. Понад годину суддя була у нарадчій кімнаті. Іншого фігуранта цієї історії, підприємця, суд відмовився брати під варту. А от Олександра Ковальчука на час розслідування вирішили відправити в СІЗО. Щоправда, із можливістю внесення застави – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Хоча прокурори наполягали, застава має бути значно більша – понад 6 мільйонів. Нині йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Винен Ковальчук чи ні – невідомо. Провадження ще розслідують. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс».
На продовження теми нашумілого криміналу щодо мера Ківерців Олександра Ковальчука. Частина місцевих мешканців, серед них і військові, б'ють на сполох та звертаються до місцевих депутатів.
У Ківерцях справжній переполох після того, як меру міста Олександру Ковальчуку оголосили підозру у привласненні бюджетних мільйонів, люди стають на ноги.
Тільки на одній справі, корупційній схемі, вони вкрали 6 мільйонів наших з громади коштів, які повинні були перерахувати ЗСУ, тобто вони обікрали нас, не привезли і вкрали і в нас, і в ЗСУ, розумієте? Люди, будь ласка, зрозумійте, нас мільйони, а їх горстка корупціонерів. Зараз дуже важкий час, зараз наша нація, країна просто на межі виживання, розумієте? У нас дуже страшна війна. Тому не потрібно боятися корупціонерів, потрібно гуртуватися і об'єднуватися.
Місцевий житель каже, що за Ківерці соромно перед усім світом. Так місто прославив міський голова. Дмитро Мірчук закликає місцевих обранців зібратися на позачергову сесію і висловити недовіру Олександру Ковальчуку.
Якщо наші ківерці чули навіть і в Америці, да, і на блокпост, на не блокпостах, на кордоні з Польщею сміялися з нас, з Ківерець, коли левечики їхали, казали, це Ківерці, а не стадіон 145 мільйонів, да? То давайте, щоб нас чули скрізь, тепер ми, ну, за нас почують те, що ми наводимо порядок в наших Ківерцях. Я пропоную скликати позачергову сесію І щоб наші обранці, депутати, висловили недовіру нашому міському голові Олександру Ковальчуку і просто, як казав Степан Хмара, взяли за шкірку і вишкрили його звідти, розумієте? Це моє бачення, і я думаю, мене підтримує багато людей. Тому що вже настільки корупційних схем і скандалів вже достатньо.
Корупційний скандал у Ківерцях почули навіть на фронті.
Віддаємо своє життя за хороше майбутнє нашої країни, тому ми не можемо змиритися та бути байдужими з того, що відбувається у нашому рідному місті Ківерці. Такі дії міського голови недопустимі, особливо під час війни, тому вимагаємо суворого покарання згідно чинного законодавства України. Також вимагаю місцевих депутатів скликати та позачергову сесію міської ради та відсторонити Олександра Ковальчука від посади. Це не перші його корупційні скандали, які підриває довіру та репутацію нашої громади.
Військовослужбовець 14-ї бригади звернувся до земляків-ківерчан.
Окремо звертаюся до цивільних громадян. На вас лежить відповідальність не мовчати та захищати наш тил, гідно боротися з корупціонерами, адже у нас два фронта, і в нас усіх залежить перемога України.
Між тим, поки сьогодні Олександру Ковальчуку обирали запобіжний захід із можливістю внести заставу, правоохоронці порахували його статки. Яке майно просили арештувати, розповімо вже у наступних випусках. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Галас навкруги гучної кримінальної справи, за якою колишній атовець ніби закопав на подвір'ї військовий арсенал, не вщухає більше 5 років. Стільки ж часу і провадження переміщується з однієї інстанції до іншої, і всюди чоловіка визнають невинуватим, бо докази є занадто сумнівними. Яким буде черговий вирок, дивіться далі.
Військове протистояння триває 11-й рік. Коли кажуть про причину невдач на фронті, військові часто посилаються на нестачу зброї. А можливо, став би в нагоді вибухонебезпечний врожай, який зібрали правоохоронці на городі брата Василя Капелюка. Але провину покладають саме на нього.
Із 2014 року займається волонтерською діяльністю, є учасником бойових дій та знайомий із великою кількістю військових, волонтерів. З січня 2018 року перебуває у ДУК «Правий сектор» парамедиком. З кінця 2014 року вони з братом надавали дозвіл на ночівлю у тому будиночку всім військовим та волонтерам, яким це було необхідно. Навіть ключі від цього будинку були під ковриком, і всім, кому було це відомо, могли там залишатись на ніч.
Про зариту схованку правоохоронці ніби дізнались від інформатора, який розговорився, знаходячись в СІЗО через свій кримінал.
Цей таємний свідок на допиті стверджував, що приїхав до села Сіянці, що на Рівненщині, в клуб, але чогось його понесло до цієї злощасної садиби за 2,5 кілометри від дискотеки. Там ніби й побачив, як люди у військовій формі заривали скарб. Однак розповів про це через рік. І тут почали випливати на поверхню протиріччя.
У той час мені робили операцію на серці. Є бумаги, що в мене був інфаркт. Мені робили коронарографію. Всі докази є цього.
Та й дискотека не проходила в той день, на якій ніби відпочивав таємний інформатор. Пізніше свідок звернувся до адвоката обвинуваченого шукати порятунку, бо, за його словами, всі свідчення йому надиктували правоохоронці, показали, де закопаний арсенал і заставили обмовити військового.
Він прийшов до мене перед судовим засіданням, коли його допитували в порядку статті 225, і в мене в офісі розповідав, як це все відбувалося. А я це все знімав на відео, бо я розумів, що мені це потрібно буде для використання в судових інстанціях, коли я буду вирішувати ці всі питання.
Свідок звертався до ДБР, однак там не знайшов відгуку. Та ще просив звернути увагу суд на те, що нібито правоохоронці йому обіцяють влаштувати веселе життя.
Говорилось про те, що на нього чиниться тиск саме в залі засідань. І під час цього засідання по допиту свідка суддя виходив саме до приміщення, де знаходився свідок, і безпосередньо перевіряв, чи чиниться тиск. То хоча б в цей момент я прошу дослідити.
Коли суддя прийшов перевірити, чи він знаходиться сам за моїм клопотанням під час допиту в порядку статті 225, з приміщення двоє працівників поліції вийшли, технічний працівник і один працівник поліції навіть залишилися всередині. Суддя це нібито перевірив, все добре, все добре, і пішов далі в судовий процес.
Це відео ексклюзивне, на ньому свідок розповідає, як йому показували маршрут.
По цій дорозі віз і десь, ну, показував цю хату, сказав, ну, вони говорили між собою.
Червоного кольору.
Да, ну, вони добре дорогу знали, ну, куди їхати, ну, бо вони там через поле скошував, ну, водитель оцей, що на течіку був, бо казав, я туди не поїду, бо там болото, типа ще сяде.
Зараз прокуратура будує обвинувачення на доказі. Це ДНК пана Василя на одному з ящиків із боєприпасами. Чоловік стверджує, що сидів на ньому і навіть зробив селфі.
Копилюку давали можливість брати ці боєприпаси.
Адвокат наполягає, що слідчі дії, які зафіксовані на відео, проводились із порушенням.
Я не засуджую, я вважаю, що працівники поліції добру справу роблять, безумовно. Але як вони це роблять? І є випадки, коли стаються, от, зокрема, і такі ситуації, коли добровольця, який був в правому секторі, просто взяли і призначили винуватим саме в тяжкому злочині. Експерт одягав рукавиці. В той час ящик з боєприпасом вже був відкритий. Експерт в одних і тих самих рукавицях робить ці маніпуляції, змиви, так би мовити. Але змиви робить однією марлею зі всіх боєприпасів. Так само Ось довгий період часу експерта не було. І от зараз з'явився знов експерт, достав нову марлю, рукавиці ті самі. От де був експерт в цей час?
З самого ранку по пізній вечір проводилась слідча дія, є технічні моменти, тобто необхідні всі відомості були зафіксовані, те, що віднайдено, було зафіксовано, було на кадр показано. Для цього також знаходились там поняті і інші учасники, які перешкоджали проникненню.
З приводу понятих, що вони от, в першій інстанції один сказав, що йому навіть гроші запропонували і дали, були в нетверезому стані, що вони не постійно знаходились біля Копилюка і таке інше.
Апеляційний суд Волині вчергове залишив виправдувальний вирок без змін. Але радості на обличчі військового непомітно, бо він жадає притягти винних до відповіді.
Ви ж знаєте, що я не винний. Чого ви так тягнете з винуватцями? Чого не знайти тих, хто дійсно винний? Бажано винних шукати в структурах МВД. Може, є кроти російські, які працюють на ФСБ.
Да я вам смс.
Яка доля цього свідка сьогодні?
Він ховався від них дуже довго. Переховувався на різних квартирах. Я потім поїхав в Маріуполь, там він воював трошки, потім його закатували.
Що цікаво, зброя, вилучена із земельної ділянки, вся має маркування і належить ЗСУ.
14-й бригаді Володимир Волинська. Вони повинні були списати, ніби воно розстріляне. А на самому ділі вони дали свідчення, що воно ще є в них зберігається.
А як може в двох місцях одночасно?
Вони рухатись не будуть, бо вони вийдуть на себе. У мене плани є, я ще буду воювати.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Мирного вам завершення дня та до зустрічі в ефірі. 29 квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно хмарна з проясненнями погода. Дощитиме лише на Закарпатті. На заході температура повітря вночі 6-8, вдень від 19 до 21 градуса тепла.
Схід, нічна температура плюс 4, плюс 5, денна 15-18 градусів. На півночі хмарно, нічна температура від 3 до 6, денна від 17 до 19 градусів тепла. Південь, нічна температура від 2 до 5, денна від 14 до 18 градусів. В центрі країни температура повітря вночі від 4 до 6, вдень від 17 до 20 градусів тепла.